Стрілецька стежа кам'яною стежкою піднялася в бік входу до башти. Стежа шльонзаків посувається цією стежкою, тільки з протилежного боку. А на майданчику біля входу до башти відбувається сутичка між шльонзаками і стрільцями та козаками з іншого боку. Завзяті козаки, які не боялися нічого, рішуче пішовши в наступ, починають тіснити польських шльонзаків з їхніх позицій. Бачимо виразну співпрацю. Бачимо співпрацю солдатів Східної України і Західної України. Бачимо, що польська залога була перебита, ті, що зайняли позиції січових січових стрільців, які піднялися з півдня, побраталися, привіталися, подякували один одному, що ми справді є всі разом сини українського народу. Можливо, навіть не всі з них добре розмовляють українською, але всі ми є українці. Чи не правда, панове? Знов іде бій за цитадель. Поляки тепер спокійно намагаються захопити фортифікаційну споруду. Знову б'є гармата. Знову треба героїчно захищатись. Запекла перестрілка, шльонзаки стріляють з своїх позицій. Львівські поляки висуваються з западини, стріляють по стрільцях, які є біля башти. Польські і решта стрільців посуваються вгору і залягають під щільним вогнем поляків. Частина йде кам'яною стежкою до гори, частина попри сітку, що позаду башти, заходить з флангу шльонзакам.
Які ззаду напали на поляків зовсім неочікувано і долучаються до спільної перемоги. Зайшовши ззаду, вони фактично застали їх зненацька.
Україні! Слава!